5 вересня російський дрон атакував авто фермера з Бериславщини Олександра Гордієнка. Він загинув. Херсонський фермер Олександр Гордієнко з антидроновою рушницею. Олександр прикриває небо, поки його співробітники працюють на тракторі у полі. Автівка з ребом на даху була невід'ємною частиною аграрного господарства. Він справді продав «Мерседес» дружини, купив два реби, чуйку, гвинтівку і з березня збив понад 140 дронів, щоб мати змогу сіяти і збирати врожаї. Він був господарем, який вважав своїм обов'язком бути поруч із робітниками, якщо вони виконують роботу. Він не міг поїхати зі своєї землі, якщо землю окупують, так, я не зможу там жити. Але ця земля моя. Я буду її захищати. Я не можу її покинути. Робітники обожнювали Дмитровича, його смерть – це ніби вбити сонце, вбити радість, убити саме добро. Олександр Гордієнко – це і є наша земля.